Всім миру і добра. Сьогодні рік 2022 місяць-грудень. Людина з правами, живий мужчина Богдан на землі своїх предків проголошує і оголошує волю щодо націоналізації енергосистеми. Документ складений і буде зараз зачитаний на російській мові, так як ця мова визнана міжнародною і для в майбутньому подачі цих документів для врегулювання в міжнародному рівні. Чоловік, живобогинний рождовий, суверенний мужчина, Богдан, син Сергія, внук, Ніколая, правнук Євдокима, з рода Орел. Государство Україна, Республіка, область Івано-Франковська, район Тисманицький, село Березівка, дом 14. Воля і з'явлення, приказ. Увідомлення агенту принципалу, увідомлення принципалу, увідомлення агенту. Ісходний номер 20221202 1. От 2022 року, декабря місяця 2-го дня. Составлено, прошито, пронумеровано на двох лістах в п'ятьох екземплярах. Перший регіональний екземпляр знаходиться в чоловіка, остальний чоловік отсилає вам по одному екземпляру кожному для прийняття рішення по честі, совісті і справедливості, або для рішення будь яких спорів в надзорному органі по регулюванню прав міжнародного рівня. Між чоловіком і Богом, творцем сіяючої великої раси, нетпосереднього. Комітет государственної безпеки улиця Шекістов, місті Івано-Франкос, Українська СССР. Міністерство фінансів США в ліце Государственного секретаря Джанет Єлен Вашингтон, ЮСА, Банк міжнародних в ліце президента Агустіна Карстену, Базел, Швейцарія, Кабінет міністра України, Київ, вуля Грушевського, дом 12. 2 І кожному, котрого це касається, провозглашає і об'являє свою свободну волю, і руководствує своєю властью непосередньо, і руководствує законом свободної волі. Утверждає право народу України на повноцінну, повноценною, достойну, багату і живу в самостоятельному, соборному, могучісному, славному державі на землі в приділах граніці, совпадаючи з государством до границі Української сесер, приймає вовні мані статтю 8 устава ООН для сохраніння міра. І процвітання мужчин і жінок з целью недопущення дискримінації нарушення прав і свобод чоловіка, з целью укріплення міра в мірі без ущербу чоловічеству. Чел... Перше. народ України провозглашає і об'являє націоналізацію всієї енергетичної системи, яка знаходиться на землі совпадаючою з державною на Української ССР. Друге. народ України приказує вернуть государственную собственность полностью повністю всі атомні електростанції, теплоелектростанції і гідроелектростанції, находятся знаходяться на землі, совпадающие з государственной границей Української ССР. Народ України возвращает всю вигоду от реалізації енергоресурсів атомних електростанцій, гідроелектростанцій і теплоелектростанцій народу України. 4. Народ України приказує провести перевірку фінансово-хозяйственої діяльності всіх суб'єктів енергетичної діяльності для встановлення і ісправлення нарушень, наносящих ущерб народу України. 5. Народ України приказує обезпечити електроенергію по пріоритету населення і жителів в пределах границі, що совпадає з государственною границею Української ССР, должним образом і по ціні дійсної собістоїмості. 6. Народ України приказує обезпечити електроенергію підприємства і організації, независимо від діяльності в пределах граніці свобода, що з государство граніці Української СССР довжним образом і справедливої, приємлімой ціні для досягнення соціального ефекту. Сім, народ України приказує доход від реалізації електроенергії повністю направляти і спортувати на усовершенствування енергетичної системи государства і во благо для народу України. 8. Срок виполнення приказу по части націоналізації системи составляє 45 календарних днів. 9. срок исполнення приказу в часті обеспечення електроенергії населення жителей предприятий и організації независимо от немедленно собственності. Немедленность момент получення действительно приказу, что підтверджується письменно доставку служби поштової зв'язки. 10. Контроль за ісполненням приказу возлагається на комітет государственной безопасности. В случае неисполнения воли волі народу України чоловіка з правами живого мужчини і всех вышеуказанных требувань оплатить по этому вексу з золотом или, или денежну суму в размере еквіваленту мільярду тройских унций золота 999-й пробы проби суб'єкту Богдан Сергійович Орел область івано район району село Солоберезока, улиця Данилагалівська, 14 ілі любому другому підприєтню суб'єкту по його приказу. Чоловік з правами живої мужчина строго предупреждає, що договора должны виполнятися, правила соблюдатися, закони должны действовать и в случае несполнення человека, тогда вас и кожного касается, буде привлечено к справедливой ответственности за преступление перед чоловіком. Чоловік з правами живого мужчини напоминає, що з декларацією фактів народного общества Trust One People Public Trust указом «Ото проповіо. Государственные служащие несут личную ответственность в стройном размере за преступления против человечности, у которых нет срока давности и права выкупа против нашего рода. Обращение международной станции зависит от ваших непосредственных действий. Трактовка, пояснение, дополнение принадлежит только автору. Честь имею, автор Богдан, мужчина Богдан. Миру си ми добра.